І якраз розвивати аграрну галузь України покликаний масштабний освітній проєкт, який впроваджують в українських аграрних коледжах за підтримки німецького уряду. Так звана дуальна система, коли студенти навчаються передовсім на практиці, вже рік працює у низці навчальних закладів. Перевірити результати першого року роботи до одного з таких коледжів у селищі Немішаєвому сьогодні прибув парламентський держсекретар Німеччини Міхаель Штюбген. Результати річної роботи німецький чиновник обговорив із першим заступником міністра освіти і науки України. Спільний проект загалом розраховано на 4 роки. Німецька сторона готова ділитися досвідом, аби покращити показники аграрного виробництва та переробної промисловості в Україні.
У Німеччині функціонує зразкова система дуальної освіти, якою ми дуже пишаємося. Її підтримує з одного боку держава, а з іншого бізнес, тому що торговельно-промислові палати та інші структури разом з підприємствами беруть активну участь у підготовці висококваліфікованих молодих кадрів для аграрної промисловості. І саме ці методи ми хочемо також запровадити в аграрних коледжах України.
Сьогодні уряд має затвердити концепцію дуальної освіти, над якою ми працювали майже 2 роки за підтримкою різних фондів, організацій, університетів Німеччини. Насправді ми вже на виконання концепції вже підготували законопроекти, які розв'яжуть нашим закладам руки.